Вісім тисяч суддів незамінні, вважає голова Верховного суду. Нових кадрів не підготували, тож доведеться очистити суди від корумпованих працівників, які досі на посадах.
Ми зовсім не стверджуємо того, що в судовій системі корупції немає, ми можемо лише сперечатися про те, який рівень цієї корупції в судовій системі. Але хіба немає їх і серед е, медичних працівників отримання неправомірної вигоди, серед працівників освіти? Та хіба е, працівник ЖЕКу, сантехнік, хіба не отримує своїх двадцять гривень за те, що прийшов в квартиру поміняти, поміняти прокладку?
Переатестація чи перепризначення суддів? На це запитання не мають відповіді й у адміністрації президента. Тож до Венеційської комісії надіслали два варіанти реформування судової системи – від Конституційної комісії та реанімаційного пакету реформ.
У нас була зустріч з колегами з ер пе еру, і вони поставили це питання, і я підтримав їх пропозицію, щоб Венеціанська комісія мала змогу оцінити цей проект. Я особисто вважаю, що нема дуже критичної різниці між двома пропозиціями, бо результат буде той самий. Ми розуміємо, що вісім тисяч нових суддів, чи навіть трохи менше, ні звідки не зніметься.
У парламенті єдиної позиції щодо змін системи ще не виробили. Народний фронт, що і уособлює реанімаційний пакет реформ, за локаут усіх служителів Феміди, бо люстрація неможлива. Судді, що не пройшли перевірки, повертають собі посади завдяки позитивним судовим рішенням своїх же колег.
Ми пропонуємо створення нових судів, набір нових суддів за конкурсними процедурами, і тільки після того, як запрацюють нові суди, ті, хто не пройшов конкурс, ті, хто не подався на конкурс, їхні повноваження будуть припинені згідно з положеннями Конституції без будь-яких негативних формулювань для суддів.
Володимир Шаповал, суддя Конституційного суду у відставці і експерт реанімаційного пакету, толерантно висловився щодо політичного тиску на органи правосуддя. Між іншим, вважає, президенту не потрібно мати своїх представників у будь-якій гілці влади.
Я з подивом прочитав, коли абсолютно безглузда формула, яку вживали попередньо стосовно структури секретаріата, потім адміністрації, виділення всій структурі відділу представлення, представництва інтересів президента в судах. Ну, я юрист все ж таки, я абсолютно не розумію, що це за інтереси президента, які треба представляти тим більше в судах.
Цього тижня у Верховній Раді та інших державних інституціях чекають висновків Венеційської комісії. Тож повне перезавантаження суддівських кабінетів чи люстрація вирішуватимуть шляхом дискусій і роботи у парламенті.